Давайте коротко підсумуємо. Nein – ні, nicht – не, kein – ніякий. Ні – негативна відповідь на питання. Hast du ein Auto? Nein. Не, nicht – заперечення всього речення або його частини. Якщо заперечуємо все речення, тобто дієслово nicht стоїть в кінці, ich brauche die Tasche nicht, мені не потрібна сумка, заперечили дієслово або, іншими словами, все речення. Якщо заперечуємо іншу частину мови, ставимо перед тим, що заперечується. Ich wohne nicht in Berlin, я живу не в Берліні. Заперечили прийменник in. Das Buch ist nicht neu. Книга не нова, заперечили прикметник neu, поставили одразу перед ним. І kein ніякий вживається лише для заперечення іменників і стоїть завжди перед іменником, показує рід. Das ist kein Buch, але ich habe keine Kinder. До чоловічого і середнього роду основа kein, kein Bruder, kein Kind, до жіночої множини додаємо е, keine Schwester, keine Kinder. Імена лише через nicht. Das ist nicht Martin.